Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пошти 1 година. Тільки що прийшла. Зараз розкажу, де була, що мені придарили і що я купила. Погода така, як і вчора. Трохи сонечка, от 0 градусів. Тут у нас трохи є сніжок, а в центрі немає. Ви знаєте, зранку, як я пішла, так навіть і холодно було. Може, мінус 2 було, якось холодненько було. Ну, оце ж стрілась з моєю подружкою, вона мені такі подаруночки придарувала. Це така скатертинка, вона чи бумажняна, чи що. Зараз я отут от візьму ножиці, розріжу, і ми з вами подивимося, яка вона. Ну, як кажуть, дарованому коню в зуби не дивляться, да? Ні, вона ж завжди мені хороші подарунки дає. Так, зараз ми з вами її відкриємо. Да. Ой, ой-ой-ой, крутиться телефон мій. Стойте, піймаю телефон і почну далі відкривати. У мене стіл маленький, якраз на мій стіл. Ой, пробачте, що я вас так. Я не знаю, що вона зроблена. Бумажка якась така. Якась така бумажка. Ну, велика, 116 на 160. Якраз на мій стіл можна покласти на Різдво. Отаке. Пойдет. Далі. Це на смітник пойдет. Далі. Отака хороша штучка. Ой, мені дуже нравиться. Сюди можна і конфетки покласти, та все, що хочете, да? Покласти можна. Далі, ось двоє лаків. Ессі, оце дуже хороший лак, а це люміне лак. От. Такий Рексона. Дезодорантик. Пачку кави своїм покладу, пачку сокері. Ой, як його по-нашому? Ой, господи, оце ж треба так, да? Ну, сахар, то й все. Отакі сережки, але я ж таке не ношу, мене вуха не приймають, ну комусь подарю.
А цепочка така, може, колись і вдіну. Така цепочка з таким серденьком. О. І ще отакі сережки. Такі сережки. От, вони важкі трошки. О, ну, теж, може, комусь придарю. Тоді оце ж такі носочки шерстяні. А це такі тапочки. Ходить вдома. Оце як в мене, да? Бачите? А це такі червоненькі вдома ходить. І це тапочки такі, бачите, цікаві, цікаві. Такі тапочки теж вдома ходить. Тапочки. Далі. Ось 39-41 такі носочки теплі. Теплі. Отакі носочки. Це для мого зятя підуть 40-45, бачите, О, з муміками. Тоді отакий крем люміне. Тоді отаке, що мілк якесь молочко. От. І це те, що знімати макіяж, мабуть. Да. Макіяж знімати з очей. Отакі три штучки. О. І от такі ще дві футболочки. М-ка розмір. Якраз посилку положу. Це розмір мого Павлика. Буде вдома носити або в зиму під теплу кофточку піддіватиме. Отак от. А це я купила, бачите, два таких комплекти. Це один заплатила за два 20 євро. А один же відкрила вам показати. От. Бачите? Миколайчик і молоденький олень. І тут же Миколайчик і молоденький олень. Такі красиві. Єдине, що мені тут не нравиться, що з цієї сторони біле. От. Бо, ну, що не нравиться? Бо я не знаю, чи оце червоне не буде лінять. Як, ну, полиняє, ну так полиняє, все одно оце красиве таке, да, на Різдво. Це Наті повезу два таких комплектика. Оце і все те, що я була сьогодні. А молока собі ще купила. Ось молока купила собі. Літр 750 за євро. І так захотіла щось солоденько, так я купила вон на 30 центів 4 конхветки. О, дві з'їла, дві ще осталося. Ото так, ото і все. Більш нічого не купила. Оце отаке все. Хороше те, що я купила, і те, що мені подарували. Це вона мені завжди такі подаруночки всякі різні робить. Я завжди задоволена.
Отак походила, ну що там було ще? Ну, то таке, то, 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 то. Ну, нічого такого інтересного. Того я нічого більше і не купила. І не взяла, щоб купити. От сьогодні в мене стірка о 5 починається, постираю. Ну, тоді завтра в мене мамографія на 10:15, і завтра я племінницю буду зустрічати о 10:50 вона приїде. Так от. Так що все хорошо, все замечательно. Підемо, прогуляємося з нею трошки до першої години. І все, сядемо на буса і поїдемо додому. В неї ж. А ми можемо пішки пройтись до центру, щоб не витрачати квітка її. Або нам хватить і той 2 години. Так що підемо. Під'їдемо, а тоді прогуляємось. Ото так. Оце те, що хотіла вам розказати, показати, більш нема нічого вам не розказати, не показати. Ото і все. Що буду робити ще сьогодні? Зараз пообідаю, у мене ще борщ є, куриця в борщі. Вон крашенку собі варила. Отам лежить, бачите, крашенка. З'їм крашенку на обід. Ой, в мене ще й капуста тушкована є. І сир є, то що мазать на хліб. Та багато кое-чого є. І фруктонези багато. Так що поїм, трошки повідпочиваю, зі своїми побалакаю. І все. А тоді о 5 піду стирати. Я ще не збирала стірку, треба позбирати ще стірочку. Що там у мене буде на стірочку? Позбираю все. Я думаю, три стірки в мене більше не буде. Постіль свою змінила вчора, бо я вчора ходила в сауну, купалася. От, так що, ото так. Отак і все, нікого знайомих не бачила. Зарядила той 20 євриків, поклала племінниці на карточку, щоб вона їздила. Ну, 20 євриків — це небагато. Візьмемо по 2,50 одна поїздка, це значить скільки? 10 поїздок, це значить 25, а в неї 20. Ну, от, дивіться, 10, 8 поїздок буде. 8 поїздок. Та ото і все.
Вісім поїздок по 2 години. А якщо поїхав, а тоді повертаєшся через 3-4 години, то на одну поїздку будеш витрачати 5 євро. О, так що це, ой, це такі малі гроші. Ну нічого, як захоче, ще докладемо, не захоче, не докладемо. На вихідні ніде не підемо, підемо тільки пішки сюди до Сканці. А в понеділок десь поїдемо. Вівторок, може, в церкву поїдемо, подивимося, що там будуть давати. Ото і все. Ну, давайте ще раз покажу. А, встріла дівчину, та що посилки ото одвозять, так вона сказала, що у суботу, щоб я приходила, вже привезуть мою посилочку, так тоді я вам і покажу, що я собі там, мені що подарували і що я собі там поклала в посилку. Коротше, подивитися, усе подивитися. От, от вас нічого не скрию, не переживайте. <laughs> Не переживайте, нічого від вас не скрию. Ну, так же, подивіться. Оце мені дуже подобається. Я це не знаю. Вона мої можна в той ставить. Германія німецька. Чи можна її ставити у того? У духовку чи в мікроволновку? О. Ну, подивимося. От. Ну, так можна конфетки насипати, та й красиво буде стоять. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаймось, обіймаю вас, цілую, люблю. Пока-пока.